Які механізми має створити Україна в контексті післявоєнного відновлення? Та якої системи Київ потребує, аби брати участь в регіональній політиці Євросоюзу? Ще про наміри Канади, Є С та Великої Британії обвалити російську нафту та поради експертки з освіти щодо вступу до польських вишів. Довіра міжнародних донорів до України може бути під загрозою, якщо влада не створить чіткі правила і механізми післявоєнного відновлення країни. Так вважає експерт з відновлення України, екс-радник Держдепу США Люк Занер. В інтерв'ю для Слава ТВ він підкреслив, що дуже важливим у контексті післявоєнної відбудови є створення ефективних управлінських структур. Вони повинні гарантувати прозорість і раціональне використання ресурсів, а також сприяти залученню приватних інвестицій. Щодо перспектив відновлення, експерт виокремив кілька ключових секторів. Оборонна промисловість не лише посилює безпеку України, а й створює нові робочі місця. ай ті-сфера здатна суттєво модернізувати економіку країни, тому потрібно підтримувати стартапи та інноваційні компанії. А великий потенціал сільського господарства може стати двигуном економічного зростання у сільських регіонах. Розгорнуту розмову з Люком Занером читайте на нашому сайті. Для участі в регіональній політиці Є С Україні потрібна спеціальна система. Це питання у контексті євроінтеграції країни нині обговорюється в рамках двадцять другого розділу переговорів з Є С. А з цим існують певні труднощі, зазначає головний спеціаліст Офісу представника уряду Польщі з питань польсько-української співпраці Міхал Соболь. За його словами, першим кроком України у контексті регіональної політики має бути централізація держави і створення підтримки регіонального місцевого самоврядування відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування. І це вже відбувається, переконує експерт. Другим кроком, за словами посадовця, є взаємне узгодження поняттєвого апарату.
Posługuje się bardzo specyficznymi terminologią, bardzo specyficznymi pojęciami i bardzo dużo takiej prozaicznej pracy eksperckiej wiąże się z tym, żeby ponazywać, że poszczególne władze, Ministerstwo Rozwoju Wspólnot i Rozwoju Terytorialnego, poszczególne władze regionalne pełnią rolę tak, jak to jest opisane w ustawodawstwie europejskim, czyli na przykład, na przykład jest takie pojęcie jak instytucja certyfikująca, instytucja zarządzająca.
Євросоюз використовує дуже специфічними термінами і поняттями. І дуже багато є такої прозаїчної роботи пов'язано, щоб перейменувати, назвати відповідні органи Міністерства розвитку регіонів, громад і регіонів, виконують роль так, як це описано в європейському законодавстві. Наприклад, є таке поняття, як інституція, яка надає сертифікат, інституція, яка управляє, є багато жаргону.
Dużo jest takiego europejskiego żargonu w tym wszystkim i chodzi po prostu, żeby wytłumaczyć Komisji Europejskiej, zwłaszcza Dyrekcji Generalnej do Spraw Regionalnych, to jest takie, jest taki
І треба пояснити Європейській комісії, Генеральній дирекції до справ регіональних,
Який висновок зробили в Є С стосовно імплементації Україною розділу двадцять два, читайте в коментарі Соболя на Слава ТВ. Канада, Є С та Велика Британія планують знизити граничну ціну на російську нафту. В Оттаві кажуть, ініціатива передбачає обвал встановленої межі з шістдесяти до майже сорока восьми доларів за барель.
Цей крок покликаний посилити економічний тиск на Росію та обмежити здатність фінансувати війну в Україні. Відтак у найближчі тижні в Канаді ухвалять відповідні регуляторні зміни. Детальніше про механізм цінового обмеження на російську сиру нафту читайте на нашому сайті Слава ТВ. Необхідно уже зараз інтенсивно вчити польську мову, аби через рік вступити до місцевого вишу. Таку пораду в інтерв'ю Слава ТВ дала експертка з освіти в Польщі, засновниця освітнього центру у Кракові Анастасія Хованяк. За її словами, аби абітурієнту-іноземцю бути підготовленим на вступну кампанію дві тисячі двадцять шість - дві тисячі двадцять сім, вже зараз треба займатися чотири-п'ять разів на тиждень польською мовою.
Передусім, дуже інтенсивно вчити мову для того, щоб мати високий рівень польської або англійської, мінімум Б два, нагадую. І також я раджу всім писати дитячий іспит, якщо це Б два з польської мови, який проходить зараз в лютому кожного року. І раджу і десятим, одинадцятим класам писати в лютому двадцять шостого року. Якщо дитина не написала цей іспит, ми будемо мати другу і третю пробу. Це іспит ТЕЛК, який можна написати в березні, в квітні і безпечно з ним вступити. Натомість вже зараз треба займатися чотири-п'ять разів на тиждень польською мовою для того, щоб вступити через рік.
Як відомо, цьогоріч правила вступу до польських вишів для іноземців зазнали змін. Згідно нового законодавства, іноземці мають володіти польською мовою на рівні не менше, ніж Б два. Більше про зміни та їх детальний коментар в інтерв'ю експертки. Наразі це все. Більше новин читайте та дивіться на майданчиках Слава ТВ, на сайті, в Ютубі та в соцмережах. Побачимось!